Привіт, юні дослідники чисел! Сьогодні ми вирушимо у захопливу подорож світом математики. Чи замислювалися ви, як числа можуть приховувати в собі неймовірну силу? Що станеться, коли одне число зустрічає себе знову і знову? Чи може воно зрости до небачених розмірів або ж зменшитися до ледь помітної точки? Уявіть, що числа мають свої секретні коди, які змінюють їхню сутність. Як розшифрувати ці коди, щоб зрозуміти їхню справжню потужність? А що, якщо ми маємо справу з чимось настільки величезним, що його важко навіть уявити? Або ж, навпаки, з чимось неймовірно крихітним? Чи існує універсальний спосіб записати ці гігантські або мікроскопічні значення так, щоб вони були зрозумілими та зручними для роботи? Ці таємниці чекають на своє розкриття. Приготуйтеся зануритися у світ, де числа відкривають свої приховані властивості. Буде цікаво!